Стосовно посвідчень голів судів, то е, закон передбачив, що посвідчення виписує президент, хоча не має жодного відношення. Це, знову ж таки, один із елементів, який, на жаль, з'явився в новому законі, тобто навіть в попередньому такого е, не було. Ось. Е, я думаю, що це, можливо, буде один зі способів непідписання посвідчення голові суду, один із способів, ну, скажімо так, перешкоджання діяльності. Але тут, знову ж таки, важливо, щоб самі судді обрали е, і дійсно правильно витлумачили цей закон. Бо в мене є дуже багато різної інформації, зокрема те, що, наприклад, за, минул, за минулим законом, там, де не було суспільного контролю, там голів судів обирали меншістю. Склали протокол, так, підписали, а е, інші хай судяться. Ну, звичайно, що ніхто з суддів не хоче виносити це е, на, на поверхню. І, на жаль, такі випадки е, були. Тому суспільний контроль, ну, суспільна увага підвищена до цих процесів, я думаю, що має бути стосовно кожного суду.